Марта – спокійна та лагідна майбутня вчителька. Вона вроджена жінка й матір, завжди готова допомогти іншим. Ганна – артистка, неспокійна, мінлива, мов те море, але й приголомшливо гарна. Така ідеалізована картина життя жінок можлива тільки в мистецтві, де панує незвичайна атмосфера і загадковий дух. Софія – піаністка, яка шукає гармонії. Її душа немов складалася з тонів і була сама вона уособленням музики. Три жінки, незважаючи на свої різні характери, об'єднані однією любов'ю до прекрасного. У творчості вони можуть віднайти хоча б тимчасовий притулок від нескінченної життєвої несправедливості. Проте в кожної є свій шлях та своя особлива доля.